Ой, косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловей у саду, тьох та й тьох, канареєчка, Роман косе, Ганна в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та й прийди, Грицю, в понеділок, та й підемо разом по барвінок, соловей у саду, тьох та тьох, канареєчка, Роман косе, Ганна в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та й прийди, Грицю, у неділю, та й дам тобі сорочку тонку й білу, соловей у саду, тьох та й тьох, канареєчка, Роман косе, Ганна в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Ось так.